Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На південно-бузькому напрямку противник також вів повітряну розвідку з застосуванням БПЛА. Зафіксовано 36 вильотів. На тимчасово окупованій території Херсонської області прибули кадирівці. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Для посилення російського угрупування на тимчасово захоплених територіях Херсонської області прибув сформований за національною ознакою підрозділ так званих кадирівців чисельністю до 1300 осіб. Йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що Збройні сили України почали масштабний наступ на Курщині. Про подробиці цієї операції у Києві поки що воліють мовчати, а росіяни натомість запевняють, що відбита всі атаки. Проте за деякими ділянками українських військовим вдалося пробити першу лінію оборони росіян. Цьому передував тривалий обстріл мостів на Курщині. З Херсонщини окупанти терміново перекидають резерви у Курськ, а кошмарити місцевих відправили саме кадирівці. У той же час, коли рухалися до Каховки з Чонгару великими колонами, пишуть, що з колони 1300 чоловік, а вижило лише 250, решту загиблі та поранені. Тіла лежали на узбіччі, місцеві жителі коригували удари. Запроданці путінського режиму догралися, що ж кадирівці нині менше залучені у війні в Україні, ніж це було на початку. Однак їх бережуть не з причин того, що у разі поразки Росії з Кадирова залишиться своя армія. Про це 24 каналу розповів речник батальйону імені Шейха Мансура Іслам Білокієв. Білокієв зазначає, що в перші дні війни кадирівці масово кидали в бій. І тоді дуже багато з них загинули. Нині вони цього не роблять. Вони змінили тактику. Кадирівці тримають позаду, а попереду йдуть наші менш потрібні угрупування, ті ж буряти, дагестанці, інгуші тощо. Зауважив речник батальйону Мансура. Ще одна причина, з якої кадирівці бережуть, за словами Білокієва, це те, що Кремль не хоче, аби кадирівці потрапили у полон. Там вважають, що вони почнуть говорити зайвого на камеру. Це розвіє міф про те, що кадирівці сильні, непереможні воїни тощо. А цього Кремль наразі допустити не може, адже йому треба тримати чеченський народ у вуздечку. Кремлю треба, щоб чеченці боялися кадирівців, підсумував Білокієв. Режим Рамзана Кадирова у Чечні впаде без Росії. Кадырова не будет, если российского диктатора Владимира Путина не станет. Об этом рассказал главнокомандующий ВС Чеченской Республики Ичкерия Абдул Хаким Шишани. Он отметил, что кадыровцы – это личная гвардия Путина, которая помогает ему контролировать Чечню, и их связывают общие преступления, убийства политических оппонентов, защитников права и журналистов. По словам военного, Путина дал Кадырову полный карт-бланш в России, поэтому тот удерживает свою власть, пока есть Путин, есть Кадыров. Но как только Путин не станет, Кадырова тоже не будет, он не сможет договориться с новым лидером, особенно если это будет наставленник ФСБ. Очень многие ФСБ недовольны Кадыровым и ждут ухода Путина, чтобы решить этот вопрос, отметил Абдул-Хаким Шишани. Комментируя воздушные атаки на Чечню, он отметил, что это портит авторитет Кадырова, но это свергнет его режим. Если Россия развалится, то сам народ Чечни свергнет Кадырова. Без поддержки России его режим не продержится и 2-3 месяцев, а люди устали от репрессий и готовы на все, чтобы избавиться от него, сказал главнокомандующий ВС Чеченской Республики Ичкерия. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.